Уже понад двадцять років Роман Ривок присвячує своє життя боротьбі з наркотичною залежністю серед молоді. Його мета – донести правду про наркотики та їхні наслідки, щоб уберегти майбутнє покоління від згубного вибору.
Якщо ви думаєте, що він не вбиває ваше життя, ви помиляєтесь.
Розпочавши з однієї школи, сьогодні його просвітницька діяльність охоплює понад двісті тисяч дітей по всій країні, а кінцева ціль – дванадцять мільйонів. Через відкриті зустрічі, документальні фільми та живі історії він допомагає молоді зрозуміти справжню небезпеку наркотиків та зробити усвідомлений вибір на користь здорового життя. Окрім боротьби із залежностями, Роман також говорить про християнські цінності та моральні орієнтири. Його місія – не просто застерегти від небезпеки, а показати альтернативу – життя в істині, любові та духовній свободі. На зустрічах часто присутні ветерани війни, такі як Сергій Шайко, які після важкого поранення та тридцять першої операції свідчать про силу духа та ціну, заплачену нашими захисниками за свободу. Роман Ривок і його команда продовжують працювати, щоб кожна дитина знала правду, мала шанс на світле майбутнє та змогла обрати шлях добра. Ви можете приєднатись до нашої місії. Разом ми можемо змінити життя мільйонів дітей по всій країні.